Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – множення десяткових дробів. Щоб навчитися множити десяткові дроби, достатньо вміти множити натуральні числа, а також знати, як визначати місце коми в отриманому добутку. Будемо користуватися правилом. Щоб перемножити два десяткових дроби, треба перемножити їх як натуральні числа, тобто не звертаючи уваги на кому. Потім у добутку відокремити справа комою стільки цифр, скільки їх стоїть після коми в обох множниках разом. Як це робити, нам буде більш зрозуміліше на прикладах. Для письмового множення треба записати дроби один під одним так, щоб вирівняти множники по правому боку. Розглянемо приклад. п'ятнадцять цілих п'ять десятих помножити на вісім цілих сім десятих. Запишемо десяткові дроби один під одним так, щоб вирівняти по правому боку, як ви зараз бачите запис на екрані. Будемо далі перемножати як звичайні натуральні числа, тобто не звертаючи увагу на коми. Після того, як ми перемножили, будемо дивитися на кількість цифр після коми в обох множниках. У першому множнику після коми стоїть одна цифра, у другому множнику після коми також стоїть одна цифра. Отже, в обох множниках разом після коми стоїть дві цифри. І тому в отриманому добутку справа ми відокремлюємо комою дві цифри. Одна, дві, ставимо кому і одержимо результат сто тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих. Розглянемо приклади. Знайти добуток десяткових дробів. дванадцять цілих тридцять чотири сотих помножити на одну цілу дві десятих. Підписуємо десяткові дроби один під одним так, щоб вирівняти по правому боку. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. два помножити на чотири – вісім, два помножити на три – шість, два помножити на два – чотири, два помножити на один – два. Продовжуємо. один помножити на чотири – чотири, один помножити на три – три, один помножити на два буде два, один помножити на один – один. Додаємо. вісім зносимо, шість додати чотири буде десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, чотири додати три – сім та один – вісім, два додати два – чотири, одиничку зносимо. У першому множнику після коми стоїть дві цифри. У другому множнику після коми стоїть одна цифра. Отже, в обох множниках разом після коми стоїть три цифри. Отже, в добутку слід відокремити справа комою три цифри. Що ми і зробимо? Справа починаємо відокремлювати три цифри. Одна, дві, три. Ставимо тепер кому і одержимо результат чотирнадцять цілих вісімсот вісім тисячних. Розглянемо наступний приклад. Знайти добуток десяткових дробів. нуль цілих тридцять дві тисячних помножити на одну цілу чотири сотих.
Підписуємо десяткові дроби один під одним так, щоб вирівняти по правому боку. Далі виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. чотири помножити на два – вісім, чотири помножити на три – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, чотири помножити на нуль буде нуль та один – один. Продовжуємо. один помножити на два буде два, один помножити на три буде три. Додаємо. вісім зносимо, два зносимо, один плюс два буде три, три зносимо. Визначаємо, скільки цифр треба відокремити комою справа в отриманому добутку. У першому множнику після коми стоїть три цифри, у другому множнику після коми стоїть дві цифри. Отже, в обох множниках разом після коми стоїть п'ять цифр. А у нас в отриманому добутку ми одержали лише чотири цифри. В таких випадках, якщо кількість цифр, які ми одержали в добутку, буде менше цифр, ніж їх треба відокремити комою, то будемо дописувати потрібну кількість нулів. Яким чином? Нам треба відокремити п'ять цифр після коми. Отже, ми починаємо відокремлювати справа одна, дві, три, чотири, а далі цифр не вистачає, нам треба дописати нуль, ставимо кому і ще раз пишемо нуль. Одержуємо відповідь нуль цілих три тисячі триста двадцять вісім стотисячних. Отже, висновок. Якщо в добутку, який отримано після множення натуральних чисел, буде менше цифр, ніж їх треба відокремити комою, то зліва слід дописати потрібну кількість нулів. Розглянемо наступний приклад. Знайти добуток десяткового дробу на натуральне число. нуль цілих двадцять шість сотих помножити на чотирнадцять. Записали множники таким чином, щоб вирівняти по правому боку. Виконуємо множення, не зважаючи увагу на кому. чотири помножити на шість – двадцять чотири, чотири пишемо два, помічаємо, чотири помножити на два – вісім та два – десять. Продовжуємо. один помножити на шість – шість, один помножити на два – два. Додаємо. чотири зносимо, нуль додати шість буде шість, один додати два буде три. Далі дивимося, скільки цифр після коми в обох множниках разом. У першому множнику після коми дві цифри, у другому множнику після коми цифр немає, тому у добутку треба відокремити справа дві цифри. Відокремлюємо одна, дві, ставимо кому, одержимо результат три цілих шістдесят чотири сотих. Отже, множення десяткового дробу на натуральне число ми виконуємо за правилом множення десяткових дробів. Наступний приклад. Знайти добуток десяткових дробів. Перше нуль цілих три десятих помножити на нуль цілих дев'ять десятих.
Не дивимося на коми, не зважаємо на коми і перемножимо три помножити на дев'ять, буде двадцять сім. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми одна цифра. Разом в обох множниках після коми дві цифри. Тому в отриманому добутку справа відокремлюємо дві цифри. Одна, дві, ставимо кому і дописуємо нуль. Відповідь нуль цілих двадцять сім сотих. Друге. нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих чотири десятих. Не звертаючи увагу на коми, виконуємо множення. два помножити на чотири буде вісім. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми одна цифра. Разом в обох множниках після коми дві цифри. Отже, в отриманому добутку справа будемо відокремлювати дві цифри. Починаємо відокремлювати одна, далі цифр не вистачає друга, тобто ми дописали нуль, ставимо кому і дописуємо нуль. Відповідь нуль цілих вісім сотих. Третє. одна ціла дві десятих помножити на нуль цілих три сотих. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. дванадцять помножити на три дорівнює тридцять шість. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми дві цифри. Отже, в обох множниках разом після коми три цифри. Це означає, що в отриманому добутку справа ми повинні відокремити три цифри. Починаємо відокремлювати одна, дві, а якщо цифр не вистачає, дописуємо нуль, далі ставимо кому і дописуємо нуль. Відповідь нуль цілих тридцять шість тисячних. Таким чином, деякі десяткові дроби можна множити усно. Спочатку множити, не звертаючи увагу на коми, а потім ставити кому у відповідне місце за правилом. Наступний приклад. Обчислити перше завдання нуль цілих чотири десятих у квадраті. Нагадаємо, що будь-яке число а у квадраті, щоб знайти, нам треба це число помножити само на себе. Отже, нуль цілих чотири десятих у квадраті дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на нуль цілих чотири десятих. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. У першому множнику після коми одна цифра і в другому множнику після коми одна цифра. Разом в обох множниках після коми дві цифри. Тому в отриманому добутку справа відокремлюємо дві цифри. Одна, дві, далі ставимо кому і дописуємо нуль.
Відповідь нуль цілих шістнадцять сотих. Друге завдання. Обчислити нуль цілих п'ять десятих у кубі. Нагадаємо, щоб піднести до куба будь-яке число, нам треба це число помножити само на себе три рази. Тобто нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих і помножити на нуль цілих п'ять десятих. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять, двадцять п'ять помножити на п'ять буде сто двадцять п'ять. Визначаємо місце коми в отриманому добутку. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми одна цифра, в третьому множнику після коми одна цифра. Усього разом у всіх множниках після коми буде три цифри. Тому в отриманому добутку справа треба відокремити три цифри, відокремлюємо одна, дві, три цифри, ставимо кому і дописуємо нуль. Відповідь нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер тисяча чотириста шістдесят один. Виконай множення. Перше завдання. три цілих шість десятих помножити на сорок п'ять. Підписуємо ем, ці числа один під одним так, щоб вирівняти по правому боку. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на кому. п'ять помножити на шість – тридцять, нуль пишемо три, пам'ятаємо. п'ять помножити на три – п'ятнадцять та три – вісімнадцять. чотири помножити на шість – двадцять чотири, чотири пишемо два, пам'ятаємо. чотири помножити на три – дванадцять та два – чотирнадцять. Додаємо. нуль зносимо, вісім додати чотири – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, один додати чотири – п'ять та один – шість, одиничку зносимо. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми немає цифр, тому ми у отриманому добутку справа відокремимо комою одну цифру. Поставимо кому на відповідне місце. Одержимо сто шістдесят дві цілих нуль десятих. Пам'ятаємо, що в десятковому дробові справа після коми нулі ми можемо прибирати, і тому отриманий результат дорівнює сто шістдесят дві цілих. Друге завдання. дві цілих три сотих помножити на три цілих чотири десятих. Ми підписали десяткові дроби один під одним так, щоб вирівняти по правому краю. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. чотири помножити на три – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. чотири помножити на нуль буде нуль та один – один. чотири помножити на два – вісім. три помножити на три – дев'ять, три помножити на нуль – нуль, три помножити на два – шість. Додаємо.
два зносимо, один плюс дев'ять – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, вісім додати нуль – вісім та один – дев'ять, шість зносимо. У першому множнику після коми стоїть дві цифри, у другому множнику після коми стоїть одна цифра. Отже, в обох множниках разом після коми стоїть три цифри. Тому в отриманому добутку справа треба відокремити три цифри. Відокремлюємо одна, дві, три і в цьому місці ставимо кому, відповідь шість цілих дев'ятсот дві тисячних. Третій приклад. нуль цілих чотириста тринадцять тисячних помножити на п'ять цілих одна десята. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. один помножити на три – три, один помножити на один – один, один помножити на чотири – чотири. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо. п'ять помножити на один – п'ять та один – шість, п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Додаємо. три зносимо, один додати п'ять – шість, чотири додати шість – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, нуль додати один буде один, два зносимо. У першому множнику після коми стоїть три цифри, у другому множнику після коми стоїть одна цифра. Отже, разом в обох множниках після коми буде стояти чотири цифри. Ми в отриманому добутку справа відокремлюємо чотири цифри. одна, дві, три, чотири, ставимо кому, одержимо відповідь дві цілих одна тисяча шістдесят три десятитисячних. Якщо ви зрозуміли правило та пояснення, пропоную наступні завдання виконати самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте ці завдання. А ми з вами звернемо увагу на дев'яте завдання, оскільки попередні завдання будуть схожими на ті, які ми вже пояснили. Дев'яте завдання. нуль цілих вісім тисячних помножити на нуль цілих сім сотих. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість. З'ясуємо, де ми повинні поставити кому в отриманому добутку. Перший множник після коми має три цифри, другий множник після коми має дві цифри. Отже, в обох множниках разом після коми буде п'ять цифр. Таким чином, в отриманому добутку відокремлюємо п'ять цифр. Починаємо відокремлювати справа. Одна, дві, далі не вистачає цифр, дописуємо нулі, буде три цифри, чотири, п'ять, ставимо кому і дописуємо нуль. Одержуємо відповідь нуль цілих п'ятдесят шість стотисячних.
Розглянемо номер тисяча чотириста шістдесят вісім. Перше. Обчислити нуль цілих одна десята у квадраті. Це означає, що ми повинні нуль цілих одну десяту помножити на нуль цілих одну десяту. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. один помножити на один буде один. У першому множнику одна цифра після коми, у другому множнику дві, одна цифра після коми, разом дві цифри після коми в обох множниках. Тому відокремлюємо дві цифри. Одна цифра, далі нуль дописуємо, буде дві цифри, ставимо кому і дописуємо нуль. Результат нуль цілих одна сота. Друге завдання. нуль цілих дві десятих у кубі дорівнює нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих і помножити на нуль цілих дві десятих. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. два помножити на два буде чотири, чотири помножити на два буде вісім. Визначимо місце коми в отриманому добутку. У кожному з цих множників одна цифра після коми. Тому у всіх множниках після коми буде три цифри, і тому ми будемо відокремлювати три цифри справа. Відокремлюємо одна цифра, далі дописуємо нуль, буде дві цифри, дописуємо нуль, буде вже три цифри, ставимо кому і дописуємо нуль. Результат нуль цілих вісім тисячних. Третє завдання. нуль цілих п'ять десятих у квадраті дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Визначаємо, де поставити кому в отриманому добутку. У першому множнику після коми одна цифра і в другому множнику після коми одна цифра. Отже, разом в обох множниках після коми дві цифри. Тому в отриманому добутку справа відокремлюємо дві цифри. Одна цифра, друга цифра, ставимо кому, дописуємо нуль, відповідь нуль цілих двадцять п'ять сотих. Четверте завдання. одна ціла три десятих до квадрата. Це означає одна ціла три десятих треба помножити на одну цілу три десятих. Будемо виконувати в стовпчик, а саме одна ціла три десятих помножимо на одну цілу три десятих. три помножити на три – дев'ять, три помножити на один – три. один помножити на три – три, один помножити на один – один. Далі дев'ять зносимо, три додати три – шість, одиничку зносимо. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми одна цифра. Разом в обох множниках після коми дві цифри. Отже, справа в отриманому добутку дві цифри відокремлюємо, ставимо кому і одержуємо результат одна ціла шістдесят дев'ять сотих.
Пропоную поставити відео на паузу, п'яте та шосте завдання виконати самостійно. Ми пояснили, як це робити. Розглянемо номер тисяча чотириста сімдесят, перше, четверте завдання. Записуємо умову першого завдання. Необхідно обчислити нуль цілих вісім десятих помножити на двадцять шість, додати три цілих чотири десятих, помножити на дванадцять. Будемо виконувати по діях. Першою дією буде дія множення, другою дією також буде дія множення, а третьою дією буде дія додавання. Щоб помножити нуль цілих вісім десятих на двадцять шість, нам зручніше записати двадцять шість помножити на нуль цілих вісім десятих, адже ми пам'ятаємо, що від перестановки множників добуток не зміниться. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. вісім помножити на шість буде сорок вісім, вісім пишемо чотири, пам'ятаємо, вісім помножити на два – шістнадцять та чотири – двадцять. В-, Зараз треба визначити, де поставити кому в отриманому добутку. У другому множнику після коми одна цифра, у першому множнику після коми немає цифр. Отже, в-, ми будемо відокремлювати одну цифру справа. Відокремили, одержали результат двадцять цілих вісім десятих. Друга дія у нас також буде множення. три цілих чотири десятих помножити на дванадцять. Ми вирівнюємо по правому краю. Виконуємо множення, не звертаючи увагу на коми. два помножити на чотири – вісім, два помножити на три – шість, один помножити на чотири – чотири, один помножити на три – три. Додаємо. вісім зносимо, шість додати чотири – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, один додати три буде чотири. У першому множнику після коми одна цифра, в другому множнику після коми немає цифр. Отже, в отриманому добутку справа відокремлюємо одну цифру, ставимо кому на відповідне місце, одержимо результат сорок цілих вісім десятих. Третьою дією буде дія, третьою дією буде дія додавання. І пригадуємо правило додавання десяткових дробів. Щоб додати два десяткових дроби, ми підписуємо десяткові дроби так, щоб кома була під комою. двадцять цілих вісім десятих додати сорок цілих вісім десятих, підписали кома під комою. Виконуємо додавання. вісім додати вісім – шістнадцять, шість пишемо один, пам'ятаємо, нуль додати один буде один, два додати чотири дорівнює шість і кому поставили під комою. Відповідь шістдесят одна ціла шість десятих.
Розглянемо друге завдання. В дужках дванадцять цілих тридцять чотири сотих відняти три цілих п'ятдесят шість сотих, закрили дужку і помножити на чотирнадцять. Першою дією треба виконати дію в дужках, а друга дія буде дія множення. Отже, пригадуємо правило, як виконати віднімання десяткових дробів. дванадцять цілих тридцять чотири сотих треба відняти три цілих п'ятдесят шість сотих і треба підписати кома під комою, що ми зараз і зробили. Виконуємо віднімання. чотири відняти шість не можемо, позичаємо. чотирнадцять відняти шість буде вісім. Тут уже не три, а два, адже ми позичали. два відняти п'ять не можемо, позичаємо. дванадцять відняти п'ять буде сім. Далі, тут уже не два, а один, адже ми позичали. один відняти три не можемо, знову позичаємо. одинадцять відняти три дорівнює вісім. Кому ставимо під комою. Одержуємо вісім цілих сімдесят вісім сотих. Друга дія – це вже буде дія множення. Записуємо вісім цілих сімдесят вісім сотих треба помножити на чотирнадцять. Зверніть увагу, що при множенні ми робимо вирівнювання по правому боку. Множимо, не звертаючи увагу на коми. чотири помножити на вісім буде тридцять два, два пишемо три, пам'ятаємо. чотири помножити на сім – двадцять вісім та три буде тридцять один, один пишемо три, пам'ятаємо. чотири помножити на вісім – тридцять два та три – тридцять п'ять. Продовжуємо. один помножити на вісім – вісім, один помножити на сім – сім, один помножити на вісім буде вісім. Додаємо. два зносимо, один додати вісім – дев'ять, п'ять додати сім – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, три додати вісім – одинадцять та один – дванадцять. У першому множнику після коми дві цифри, у другому множнику після коми немає цифр. Отже, в отриманому добутку справа треба відокремити дві цифри. Що ми і робимо? Одна, дві цифри, тепер ставимо кому і одержуємо результат сто двадцять дві цілих дев'яносто дві сотих. Наступні приклади, третє і четверте, пропоную виконати самостійно, щоб зрозуміти, наскільки ви засвоїли матеріал нової теми. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!